Вони мають, як я казав, уже відповідні декларації з сімейними лікарями, своїми безпосередньо тими медичними працівниками, яких вони знають. Вони саме до них звертаються, якщо є потреба в підтвердити свою функціональність. От, людина звертається до цього лікаря, до сімейного, як правило, або якщо це якесь захворювання специфічне, то до фахівця вторинки. І е, цей е, лікар оцінює його стан, е, стан пацієнта, сільської місцевості чи селищної, неважливо. Е, відповідно, формують е, цю справу і далі подають в електронну систему. Тобто тут немає ніякої дискримінації для мешканців різних населених пунктів за соціальним статусом, релігійними переконаннями. Тобто все це відкрито, зрозуміло, і я думаю, що наші фахівці надають достатньо якісні послуги.